Всім привіт! Сьогодні я дізнався один цікавий бонус-кодик. Невеличкий, скажімо так, невеличкий, але все-таки плюшки. Зараз будемо вводити при вас і будемо получати при вас плюшки. Активувати код. Код активований, ви успішно свій одним словом, доступ до місії. Що місія дає? Місія в нас дає завдання. Відкрилося завдання. Огляд планів. Три рандомних деколі і 5 рандомних. В мене просто випало для маскування, а вам може випасти щось інше. Це випадає все рандомно. Тому вам може бути все, що завгодно. Просто виконати 1750 шкоди, я думаю, це не проблема. Виконати. Ось все. Кому потрібні такі плюшки, you welcome, як кажуть. Всім па-па. Забув сказати, бонус-код я в описі під відео.